Молода гвардія на перевірку виявилася не такою вже і молодою. Один з табірних корпусів, морський, фактично в руїнах. Ось уже майже два десятиріччя, як будівля не ремонтувалася, і зараз вона знаходиться в аварійному стані. Жити тут навіть за великого бажання неможливо. Але якщо корпус відремонтувати, то протягом року тут зможуть відпочити 5 тисяч підлітків. Якщо врахувати, що після анексії Криму українські діти виявилися позбавлені можливості проводити канікули в Артеку і Орлятці, а також ще в 118 таборах Кримського півострова, Молода гвардія автоматично стає головним оздоровчим центром для наших хлопчаків та дівчаток.
Мы хотим сделать так, чтобы в этой молодой гвардии отдыхало большее количество деток, чтобы увеличить мощности. Для этого, в принципе, все есть в молодой гвардии. Ну, во-первых, есть персонал, который этого хочет, есть дети, которые хотят отдыхать в молодой гвардии. И есть возможности, которые на сегодняшний день уже можно использовать для увеличения количества мест.
Зате корпус Зоряний може похвалитися відмінною їдальнею, новеньким ремонтом. Правда, тільки двох поверхів. На третій грошей вже не вистачило. Як розповів директор, тільки проєктно-кошторисна документація можливого оновлення табору обійдеться в 3 мільйони гривень. Тому зараз підрахувати, скільки ж необхідно коштів для того, щоб Молода гвардія стала повноцінним артекозамінником, можна лише приблизно.
Є програма, яка передбачає такий, знаєте, веєрний підхід. Почнемо з морської і далі всі решта таборів, щоб переміщати робочу силу, переміщати педагогів. Якщо буде сила у уряду і фінансова можливість, то за 5 років ми плануємо, капіталізувавши 250-300 мільйонів, відбудувати, зробити конфетку з цієї молодої гвардії.
Втім, незважаючи на ряд відмінностей Молодої гвардії від знаменитих кримських оздоровниць, самим дітям відпочивається тут нітрохи не гірше. Ті ж вожаті, теж багаття, ті ж ігри на березі моря, підйом прапора, відбій та компот за розкладом.
Здесь отлично. Я была и в «Артеке», и в «Молодой гвардии». Вот тут поднимался вопрос по поводу «Молодой гвардии» и «Артека». Они на самом деле очень похожи. Если сравнивать с «Артеком», как вам сказать? Естественно, ремонт, но он не мешает здесь жить. Тут не менее тепло, как бы уютно, нормальные кровати, нормально можно искупаться и помыться. Все вполне замечательно.
І найголовніше, звідусіль чути дитячий сміх, а це головне мірило якості. І повертаючись додому в Тернопіль, Рівне, Донецьк чи Харків, ті хлопчики і дівчатки назавжди збережуть в своєму серці спогади про щасливий час дитинства, проведений ними на березі Чорного моря.
Тільки тут, тільки тут душа зігріта, і тебе пам'ятати буду я, молода гвардія моя.
Олена Фоміч, Владислава Приходько. Факти.